Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен може знайти гармонію та внутрішній спокій. Сьогодні ми вирушимо в глибоку медитацію, присвячену зціленню та силі молитви. Це не просто слова, це могутній потік енергії, який з'єднує нас з вищими силами, з божественним джерелом і з самим Всесвітом. Коли ми молимося щиро від усього серця, ми активуємо закони духовного світу. Ми налаштовуємо свою свідомість на гармонію, відкриваючи шлях до здійснення бажаного. Сучасні наукові дослідження підтверджують, молитва здатна заспокоювати розум, знижувати рівень стресу, покращувати самопочуття та прискорювати процеси фізичного відновлення. Однак головна її дія – це наповнення нас вірою. А віра – це та велика сила, яка здатна творити справжні дива. Сьогодні в цій медитації ми звернемося до молитви як до джерела світла, підтримки та зцілення. Дозвольмо її словам глибоко проникнути в нашу душу, очистити нас від страхів, сумнівів і наповнити божественним спокоєм. Приготуйтесь до медитації. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай усі турботи та занепокоєння розчиняються, а простір вашого серця наповниться світлом. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та повільний глибокий видих. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом покидає напруження, занепокоєння та страхи. Ви тут і зараз, у потоці справжнього моменту. Немає минулого, немає майбутнього, лише ця мить, наповнена світлом та спокоєм.
Ми вирушаємо у подорож всередину себе, туди, де живе джерело нескінченної любові та зцілення. У Всесвіті діє вищий закон розуму, і цей закон каже: зцілення можливе. Зараз ви відкриваєте своє серце для енергії, яка прокладає шляхи до нових можливостей. Дозвольте божественному світлу наповнити кожну клітинку вашого організму, а гармонії оселиться у вашому розумі та душі. Довіртеся потоку. Довіртеся мудрості Всесвіту. Дозвольте зціленню відкритися у вашому житті. А зараз м'яко направте свою увагу всередину себе. Уявіть перед собою сяючу сферу енергії. Це світло наповнене божественною любов'ю і цілющою силою. Воно повільно наближається до вас, огортаючи ваше тіло теплим сяйвом. Відчуйте, як це світло проникає в кожну клітинку, в кожен атом вашого буття, зцілюючи і наповнюючи вас життєвою силою. Дозвольте собі бути відкритими, чутливими перед цим світлом. Відкритися дивовижному зціленню. Слухайте ці слова молитви з відкритим серцем. Божественний Творець, джерело життя та любові. Я звертаюся до Тебе з глибокою вірою, знаючи, що Твоя божественна сила завжди зі мною. Ти створив мене за своїм образом і подобою, тож в мені вже є Твоя цілюща сила. Я відпускаю всі страхи та сумніви. Я звільняюся від думок про хворобу та слабкість. Я знаю, що Твоя мудрість веде мене до повного зцілення. Кожну мить моя душа та тіло наповнюються світлом Твоєї любові.
Я стверджую, божественна енергія наповнює кожну клітину мого організму. Всі мої органи, серце, кров, кістки та нервова система випромінюють чисту, животворну, божественну силу. Я відкриваюсь здоров'ю, радості та гармонії. З кожним вдихом я приймаю цілющу божественну благодать. З кожним видихом я відпускаю все, що заважає моєму зціленню. Моє тіло – храм божественної присутності. Воно оновлюється, відновлюється та зміцнюється. Я стверджую, що в мені діє божественний закон зцілення. Я оточений безмежною божественною любов'ю та турботою. Я відчуваю, як ця зцілююча божественна енергія заповнює все моє буття. Я приймаю це зцілення з радістю, вдячністю та глибокою вірою. Я знаю, сили Всесвіту працюють на моє благо. Мій розум очищається від усього негативного. Моє тіло зцілюється. Моя душа наповнюється спокоєм та світлом. Я дякую тобі, Божественний Творець, за процес відновлення, який зараз відбувається в мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Відчуйте, як ці слова наповнюють вас енергією. Дозвольте собі ще деякий час перебувати у тиші, насолоджуючись внутрішнім спокоєм. Нехай кожна клітина вашого тіла відчує вашу молитву і приймає її з вдячністю. Коли будете готові, повільно поверніться в теперішній момент. Порухайте пальцями рук та ніг. Усвідомте своє тіло. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний глибокий видих. Ви можете відкрити очі. Пам'ятайте, чудеса зцілення завжди поруч. Ви володієте силою, щоб змінити свою реальність. Божественна енергія діє в вас і через вас. Нехай так і буде.